Віолончель – це не просто інструмент, це голос душі, що оживає у дитячих руках. Кожна струна, як ниточка світла, яка торкається серця та дарує гармонію. Ваша дитина мріє про світ, де панує музика, де одна нота здатна перетворитись на казкову історію. Запрошуємо юних музикантів відкрити чарівний світ віолончелі разом з нами. Цей оксамитовий інструмент із глибоким, теплим звучанням зможе стати вірним другом вашій дитині у класичних і сучасних мелодіях, у перших виступах і великих досягненнях. А також ми навчаємо грі на контрабасі. Цей величний інструмент із найнижчим голосом в оркестрі подарує юним музикантам нові горизонти музичного пізнання. Контрабас – це рідкісна і захоплива можливість для тих, хто хоче бути основою гармонії в ансамблі та звучати по-справжньому унікально. Луцька музична школа №1 імені Фридерика Шопена проводить набір на навчання. На вас чекають досвідчені викладачі, які тонко відчувають кожну дитячу індивідуальність, навчання в атмосфері підтримки, натхнення і радості, справжній творчий простір для зростання. Прослуховування відбудуться 25 та 26 серпня. Запис через посилання в описі під відео. Зробіть перший крок до великої музичної мрії. Віолончель і контрабас чекають саме на ваших маленьких зірочок.